Вправа 538. Поставте в записі дужки так, щоб значення отриманого виразу дорівнювало. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що за вираз і чому має цей вираз дорівнювати. В першому завданні ми бачимо вираз 7 помножити на 9 плюс 12 поділити на 3 мінус 2, і він має дорівнювати 75. Нагадую, що в такому випадку, коли немає дужок, найбільший пріоритет у нас має множення і ділення. Якщо порахувати цей вираз без дужок, то у нас 75 не вийде. Можна помітити, що 7 помножити на 9 це буде 63. А 63, ну а тут 12, якщо ми поділимо на 3, це буде 4. І ніяк з цього не зліпиш. Але можна розставити дужки. Ну, яким чином я б розставив дужки? Я б тут розставив дужки лише одні. Лише ось так. 3 мінус 2. Чому? Якщо я так розставлю дужки, то головний пріоритет тут буде віднімання. 3 мінус 2 це буде 1. А 12 поділити на 1 це буде 12, а 7 на 9 це 63, а 63 плюс 12 це буде 75. Записуємо тоді, перевіряємо. Пишемо 7, що множиться на 9, плюс 12, що ділиться, а в дужках 3 мінус 2, і це дорівнює. Пишемо 7 помножити на 9, це можна помножити. Тут великий пріоритет, пишемо 63. Далі додати 12, що ділиться, а 3 мінус 2 це 1. І це дорівнює тоді. Переносимо. Тепер треба виконати спочатку ділення, то ми пишемо 63 додати. 12 поділити на 1 це буде 12, і це буде дорівнювати 63 плюс 12 – 75. Тобто так і вийшло, як нам треба. Тепер переходимо до другого завдання. Той самий вираз треба по-іншому розставити дужки так, щоб результат дорівнював 23. Ну, 6 помножити 7 на 9 – це вже 63. А як ми можемо зменшити вираз? Або віднімати більше число, або ділити на більше число, більше число поділити. Тобто тут я пропоную розставити дужки ось таким чином. Чому? Ми спочатку виконаємо множення, потім додавання, а вже потім поділимо. І це нам дасть менший результат. Давайте спробуємо обчислити, чому ж він дорівнює. Чи дорівнює він 23, як нам треба, пишемо 7 помножити на 9 плюс 12, що ділиться на 3, відняти 2 дорівнює. 7 помножити на 9 – це 63, то ми пишемо, що це дорівнює 63. Далі плюс 12 пишемо.
Поділити на 3 і мінус 2. І це дорівнює. Переносимо. Тепер спочатку тут найбільший пріоритет дія в дужках. Додавання 63 плюс 12 – це 75. Поділити на 3 і відняти 2. Це дорівнює. 75 поділити на 3 – це буде 25. То ми пишемо 25, відняти 2. І вже можемо віднімати. 25 відняти 2 буде 23. Добре. Ну що ж, це ми зробили. Тепер давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні розставляємо дужки. Пишемо 7 помножити на 9, додати 12 поділити, а в дужках буде 3 мінус 2. І це дорівнює 75. Є. Ну і в другому завданні. Отже, буде в дужках 7 помножити на 9 плюс 12 поділити на 3 мінус 2. І це буде дорівнювати 23. Ну що ж, ось таке логічне завдання. На цьому вправу завершено.